Наразі біатлон – найпопулярніший зимовий вид спорту в Україні. І в цьому році саме біатлон став лідером з фінансування. Якщо у 2024-му було виділено 73,3 мільйони гривень, то у цьому році держава дала біатлону на 35 мільйонів гривень більше – 108,9 мільйонів гривень. Натомість чотирьом видам спорту виділили навіть менше, ніж торік. Це фігурне катання, хокей, ковзанярський спорт та кьорлінг. Віталій Мандзин дав коментар, наскільки дорогим видом спорту є біатлон. Кажучи про Тернопіль, банальні речі на базі є. Але якщо ви хочете бачити результат, не варто сподіватись на державу, зазначив Віталій. Перші нормальні лижі, лижні палки та взуття куплялися самостійно. Проте зараз ситуація покращується. Для шкіл обласного рівня від Федерації біатлону України виділяються кошти на екіпірування. Тим не менш, навіть зараз, аби отримувати результати, в нашій команді біатлоністи вкладають в себе достатню кількість фінансів. Для розуміння, біатлоністу потрібна гвинтівка, як мінімум 10 пар лиж на сезон, 10-15 тисяч патронів на рік, декілька пар лижних палок, форма, взуття, пульсометр, окуляри та інші аксесуари.